Добрий ранок, бандочка. Що, вівторок. Приїхав на роботу, жду Матео. А що це значить? Значить, сьогодні дуже тяжкий фізичний предстоїть нам труд. Потому що нас просто так двох не зводять. Ну, щоб типу кофе попити чи ще щось. От. Але я радий. З ним в команді робити хорошо, я вже казав не раз. День пролітає. Задач нарізають стільки, що самі б, мабуть, ці наші старшаки, ну, назвемо їх так, вони б за місяць не вправились, то що ми за день робимо. От. Так що сьогодні день пролетить весь. Що, дівчата потомилися, кажуть, сьогодні повиключають телефони, геть з хат виходити не будуть. Та я представляю, я вже сам на свою роботу, ви представляєте, їжджу для того, щоб відпочити трохи. <laughs> Да, на моїй роботі можна, оказується, відпочити від цих домашніх всіх діл. Вчора вони вилітали, ну це представте, з 6 ранку ми як виїхали з дому, от, і 8 вечора попали тільки. І це все в режимі такому, знаєте, торпеда. От, не присісти, не цей, не відпочити, нічого. Навіть не поїсти нормально. Скажете, де це можна стільки їздити? Ну, понятно, що ніхто ж вам не скаже, тому що це ж нова інтрига. От, інтрига інтрижна. Я можу тільки одне сказати, що вже не буде так довго вона тягнутися, як з покупкою там дома чи ще щось. Ну, то така собі інтрига. Як я називаю, не очень. Ну, покупка дома я маю в виду. От. Чи там машини. А оце інтрига інтрижна. Да, так що, от. Але ж поки місь наперед ніхто нічого розказувати не буде вам. Підождете трошки та й побачите самі. Ага. То оце вони сьогодні вдома. А я на роботі. А Лука теж вихідний, бо Лука десь поїхав на мотоциклі кататися. Втомився. Поїде сьогодні, віддихне десь по горах, вони там порисачать, як обично, потім прижене мотоцикл помити. Завтра, наверное. Так що я до чого, я не знаю, що я вам буду знімати сьогодні. От, і коли я викладу відоси. Кстати, це YouTube собі теж таке видумує. Значить, викладаю я пару відео ось недавно. Ну і не в таке время, як обично, знаєте, там часов по італійському времени, там часов в 7-8, да, отак от. І тоді в мене перегляди там або зранку, там, чи в першій половині дня.
А це щось виклав пару відео. І, ну, воно потім під відео пише. Ну, одне пізно виклав, одне якось не так, як всі остальні, в общем, не знаю. І воно мені пише, а я також ще в машині їду та читаю, що типа это видео набирает меньше просмотров, так как ваша аудитория в это время неадекватна. Тю, думаю, тут сам факт, що людина на мене підписана, вже понятно, що не всі медкомісію пройдуть. <laughs> Да, ну скажіть. Ну, от. А потім думаю, та як це, ну так, хіба YouTube так може про моїх любимих підписчиків писати, що вони неадекватні, перечитую, а, неактивні, оказується, ви. От, є время, коли ви не активні. Ну, понятно, ти, Слава, ще б серед ночі виклав би відос і ждав би потім результатів просмотрів чи коментарів. Так що все нормально, бо я подумав, що тут прям всі свої. Ні, оказується, просто неактивні. Отдыхали, наверное. Так що исправляйтеся. Я буду вам записувати відоси, а ви активничайте давайте. От. Ну, сам себе повеселив. Я потім ще їхав і так, наверное, минут 30 сміявся. Думаю, ну як ти вообще, от, ну, що в тебе в голові робиться, що як ти міг прочитати? Ну, хорошо, там побачив перших там дві букви і рішив зробити висновок, не читаючи. Але ж ну як можна було прочитати замість неактивні, неадекватні? Ну, який сам, такий і про інших, да, ото думає. Ладно, такое. Активные вы мои. Давайте. Поднимаю этот бокал за вас. Фух, не можу я вже очі роздерти. От знаєте, коли я висипаюся хоча б там в суботу, в неділю хоча б, один день я там просипаюся. Просипаюся все одно в 6 часов, і навіть без будильника. Але потім тако роблю круг почёта, знаєте, по хаті, там можу ще щось в кабіну закинути, от, чайку якогось попити, і потім опять в горизонтальне положення, під любимі сказки на ніч, оці, як він, «Загублений світ», і під ці анекдоти, і далі спать там. Хоча б ще часик-два покімарити. Ну, а в ідеалі потім ще щось поробити, пообідати і опять лягти полежати. І тоді в мене на тиждень заряду енергії хватає. А так уже просто. Ноги, знаєте, як у кузнечика, скоро коліна почнуть в обратні сторони складатись. Ой, ладно. Що я вам жалуюсь? Все на все хорошо, просто надо виспатись, та й все. Пока. Матео в мене мій язик. Я кажу так, мені не нравится то, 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 кажу, а ну піди, кажу, розберися з місними цими начальниками. Він каже, зараз піду, каже, а де Біг Бос? Я кажу, Біг Боса нема, він тут буває, но рідко. Кажу, так що давай ти розрулюй поки місць, а я приступаю к работе. Ну, есть моментики, понимаете, які нельзя упускать. Вчора сказав, оставте машину Сьогодні зранку, щоб вона не працювала, тому що, ну, мені туди лізти, зливати антифриз. Понятно, що, ну, під гарячу машину кипятком обливатися, кому воно потрібно. Sì, sì, certo, окей, ну, типу, да, да, конечно, ніяких проблем. Приїжджаю, машина працює. Я кажу: ви що, на приколі? Ну то я її тоді робити не буду сьогодні. Ні, ну я то зроблю, але це, знаєте, одноразова акція, тому що, ну, мені таке не подобається. Я вчора попросив, реально, якщо вона вам треба, то, ну, або я буду зараз сидіти півдня ждати, поки вона вихолоне, тоді щось зроблю, а потім вже ви її получите назад. У нас уже даже шиномонтажники кажуть: пацани, у вас як lavoro di merda, так ваших старших ніколи, каже, не пронаблюдать. Тихо. Sì, vai, vai, vai. Бува, ба. Знімаємо противовес, щоб добратися, щоб зняти оце все. Але є плюси, які мені нравляться от в даній роботі. Тут оці болти на 60, ну, то есть під ключ на 60, то я не боюся хоч тут різьбу рвати, ще малий, ще не виріс. Бо всі остальні оці ключики на 13, на 10, то я взагалі мовчу, я вже ключі геть в руки не беру, пальцями зажимаю. А таке на 13, на 17, 19, то я як треба конкретно щось зажати, то когось просю, тому що я як зажимаю, то різьби потім там нема. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Ну що, оставить його стоя, буде воно стоять, нікому на ногу не впаде. Хотіли так оставить. Потім кажу: Матео, з учетом того, що у нас тут працюють багато новеньких, ну і старенькі такі ще, монголоїди ще ті, кажу, давай ми його лучше торкнемо, покладемо, потому що. А? Потому що, потому що. Ого, аж земля підскочила. Це тако комусь би на ногу щоб впало, та й все. Мінус одна нога. Тепер піднімаємо всього Валеру. Sì, sì, vai. Окей, vai. Vai, su, su. Vai, vai, vai. Speriamo. Sì, sì. А, він жде, поки я щось скажу, а я знімаю вам відоси. Давай, давай. Vai giù. Скільки ж ти, падло, важиш, що ж? Дивіться, аж рога повигинались. Ну, стрьомно, звісно, так його піднімати. О, так.
Sì, sì, sì. Vai via. Вай-вай, оце у них любиме слово вай-вай. Як тут якісь армяни чи грузини. Вай-вай, вай-вай. Добра душа, як і я. Рішили, що поки воно не остине, робити не будемо, але пройшов час і... О, chiave?
10.
10. І рішили, що вже тепле можна робити, щоб тільки машину випустити на лінію. Воно нам треба, ви скажіть. Ой. Перший раз в житті ми прийшли так обідати, що ще не вже нікого немає, і їсти немає, а ще нікого немає. Ще навіть за столи не пускають, бо без 5 12. Оце ми пацани вообще, ребята. В Генуї почався сезон мух чи що, я не знаю. Як ото, знаєте, в лучші наші годи на фермі десь в селі сидиш, обліпило тебе і в очі, і в ніс, і в рот, везде. І всім пофіг, всі сидять, їдять. Я не знаю, кінець жовтня і стільки мух. А! Не дають поїсти нормально. Блюдо називається картошка з кальмаром. Картошку ще треба пошукати в цьому кальмарі. Ну, окей. Нанотехнології. Щось ми так обрадували, що воно так легко пішло. А тепер щось не йде. А? Ой, як він заводиться? Таке ощущение, що без стартера. Е! Голосові команди, понял? Е, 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 е. Е,
Come un dito nel culo, Fla!
Е!
Ma che pizza! Sai che te con una mano, ma...
Sì, sì. Ти що? Иди ко мне, мой сладкий сахар. Перший раз горжусь собою, що я не забував там змащувати ніколи. Поняли? Дивіться. Вийшло як ото, як має бути. Обично ця процедура займає декілька днів. Sì, vai, lavaggio, sì, sì. А, aspetta, io tutti fulcro. Що значить, коли є гаряча вода і хороша струя? О, вимив, вже можна назад ставити, як новеньке. Почти. Чуть-чуть поламати я отут, а вот. І все. А так нічого. Різниця між старим бігбосом і новим. Зі старим робили всі до 5 рівно, ніхто не цей. З новим, ой, чуть не вчихнув.
З новим 4:20 вже все. Всі стоять, нікого нету, понял? І вже я даже закрив фургон, закрив усі контейнери, ви поняли? Не потому, що я ледацюга, потому що я вже все зробив. А до речі, я ще не бачив, щоб Матео так медленно робив. Це знаєте, як ото уже дембель, дембель, йому до 24 числа осталось робити. Він каже: "Давай так розтягнемо на цілий день". Раніше ми тут роботу за 10 минут було, все в руках би горіло. Сьогодні і ми вже тянули, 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 вже і в пробки попадали. І все. Ну, в общем, розтягнули до 4 часов. Роботи зробили багато. Так. На золотом крыльце сидели. Скруг Манджа, Макдак, Мудак, чи як там його звали. В общем, думаю, на які це тачки сьогодні додому поїхати. Люди думають, ти всі регалети Генуї сюди стягнув. Ще ні, підождіть ще трошки, ще дотягну. Ладно, ця хай стоїть. Поїду на цій сьогодні. Мажор. Короче, я на радостях, що приїхав в 6 часов вечора додому, взяв вже даже врізав газплиту. Ну, ще, звісно, ми її все одно її будуть аж 21 числа підключати, то я зараз завтра, наверное, вже куплю герметик, посаджу на герметик, зберу, Юля домиє все-таки, ті, каже, щось не поодмивалися всі горілки, да, чи може тільки не мили. Ну, в общем, ну, головне, що вона вже на місці стоїть, все. Потім ще підпиляємо, вставимо туди посудомойку під неї, та й хорошо. Дивіться, яка красота, що Юля вдома. Йо-майо. Це, як це називається, ти зробила салат? Короче, в нього, мабуть, нема названня, да?
З інтернету.
Це такий шуба-вінегрет, короче. Там буряк,
Огірочок кислий, варене яєчко і сільодка.
кислий огірок, І селедка. І майонезом перемазано. Таке, ну, дуже смачне. І морква по-корейськи. І зараз будуть ще макарони по-італіянськи. І мандаринки потім на десерт. Ну, короче, красота. Все, от тепер вже точно на сьогодні все.